Тема сьогоднішнього уроку – дослід Ерстеда, магнітне поле провідника зі струмом, індукція магнітного поля. Ми на першому уроці з вами казали про магніти. Скажіть, будь ласка, що ви запам'ятали, що ви знаєте про магніти? Що таке постійний магніт?
Протягом тривалого часу науковці вивчали електричні й магнітні явища окремо, не виявляючи між ними зв'язку. Водночас ставали відомими деякі факти про те, що ці явища все ж пов'язані між собою. Дослідники звернули увагу, що голки та інші сталеві предмети, які перебували біля іскрового розряду, намагнічувалися. Після удару блискавки в корабель магнітні компаси перемагнічувались або розмагнічувались взагалі. Таких прикладів можна навести багато. У всіх цих випадках зміна магнітних властивостей відбувалася в електричному полі газових розрядів. Це наштовхнуло науковців на думку, що проходження електричного струму супроводжується і виникненням магнітного поля. Проте тривалий час підтвердити існування магнітного поля навколо провідника зі струмом не вдавалося. Але на початку дев'ятнадцятого століття цю таємницю було розгадано.
п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот двадцятого року датський фізик Ганс Христіан Ерстед демонстрував студентам дослід із нагріванням провідника електричним струмом. З'єднавши довгим дротом полюси гальванічної батареї, Ерстед протягнув дріт горизонтально і паралельно до підвішеної вільно магнітної стрілки. Як тільки включали струм, стрілка негайно відхилялася, прагнучи стати перпендикулярно до напрямку дроту. При зміні напрямку струму стрілка відхилялася в інший бік. Своїми дослідами Ерстед довів, що струм створює в оточуючому його просторі магнітну дію. Відтворимо дослід Ерстеда та встановимо особливості поведінки магнітної стрілки поблизу провідника. На підставці встановлено товстий провідник із закріпленою поряд магнітною стрілкою. Якщо ми будемо повертати пристрій, стрілка буде зберігати свою попередню орієнтацію у просторі вздовж магнітного меридіану Землі.
З'єднаємо провідник із зовнішнім джерелом струму. Зорієнтуємо прилад так, щоб стрілка була паралельною провіднику над ним. Увімкнемо джерело струму. Спостерігаємо, що стрілка прийшла в обертовий рух і після кількох коливань встановилася перпендикулярно до провідника. Спробуємо повернути пристрій. Стрілка не змінює свого положення відносно провідника, що свідчить про те, що магнітна дія струму у провіднику більша, ніж магнітна дія Землі. Вимкнемо джерело струму.
Тобто, що ми маємо змогу зараз зрозуміти, що якщо компас, так, і ми йому віримо, буде поблизу приладу, тобто електроприладу, а саме провідника якогось, через який йде струм, наприклад, ем, дріт е, струму, е, то все провідник, ем, компас буде вказувати, можливо, невірно, тому що він завжди буде перпендикулярно до провідника.
Стрілка відновлює своє попереднє положення у просторі. Повернемо пристрій у попередній стан та змінимо напрямок струму у провіднику. Спостерігаємо, що стрілка повернулася в інший бік, змінивши свій напрямок на сто вісімдесят градусів. Повертаючи пристрій, ми пересвідчуємося, що магнітна дія струму і в цьому випадку залишається більшою, ніж дія Землі.
Французький науковець Андре Ампер пояснив відхилення стрілки при проходженні струму та дійшов таких висновків. Електричне поле існує навколо електричних зарядів незалежно від того, перебувають вони в стані спокою чи рухаються. Навколо заряду, що рухається, крім електричного поля, існує магнітне поле. Електричний струм – напрямлений рух електричних зарядів, тому навколо струму існує магнітне поле. Крім того, у вересні тисяча вісімсот двадцятого року Ампер продемонстрував взаємодію двох паралельно розташованих провідників зі струмом.
Тобто, дивіться, е, ми бачимо різні положення в залежності від того, як ми під'єднали наші провідники. Тобто це навіть, е, ну, ось пробки у будинку, е, коли там відбиваються, так? Це все ось за таким принципом працює. Е, Термостат якийсь в комп'ютері, в телефоні, це ось все, це воно. Є такі пластини в двигунах, де завгодно, де є електрострум, для, це як запобіжники. І вони ось так працюють.
Якщо струм у провідниках ішов у протилежних напрямках, провідники відштовхувалися, якщо в одному напрямку – притягувалися. Таку поведінку провідників не можна пояснити електричною взаємодією, бо провідники зі струмом електрично нейтральні. Розкрити такі явища можна тільки через магнітну взаємодію. Тобі вже відомо, що магнітні властивості постійних магнітів найсильніше проявляються
Тобто найсильніше проявляються, найсильніші точки, де є магнітна індукція, це ось тут. І ось тут, відповідно. Ось тут це дуже слабо. Тобто, якщо ми будемо магнітити, ем, прислоняти метал ось сюди, то там буде слабка дія. Тобто ось тут, де полюси, там найсильніша дія магніту. І тут, якщо ви бачите, як на досліді, тут ось ці, е, ну, вам умовно показують е, ці е, силові лінії. Тобто їх у житті ми не бачимо. Ми коли е, торкаємося магніту, їх там немає силових ліній. А якщо уявити, що вони є, то вони ось такі.
поблизу їх полюсів. Отже, силові властивості магнітного поля не скрізь однакові. Фізичну величину, яка є силовою характеристикою магнітного поля, називають магнітною індукцією.
І магнітна індукція позначається Б велика.
Позначають магнітну індукцію символом Б.
Якщо у вас є зошит, виділіться.
Одиниця магнітної індукції Пі Тесла, названа на честь сербського фізика Ніколи Тесла.
Геніальна людина.
За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, поміщеної в даній точці. Ми не можемо побачити магнітне поле, проте для кращого розуміння магнітних явищ та властивостей магнітного поля його зображають за допомогою магнітних ліній або ліній магнітної індукції. Якщо в магнітне поле магніту помістити маленькі магнітні стрілки, то вони встановляться не безладно, а вздовж певних ліній. Лінії, уздовж яких встановлюються маленькі магнітні стрілки, називають магнітними лініями. За напрямок ліній магнітної індукції в даній точці поля домовилися брати напрямок вектора магнітної індукції.
Лінії магнітної індукції щільніше зображують там, де модуль магнітної індукції більший.
Тобто, чим більше ось тут таких ліній, тим означає, що тут сила більша. Чим менше, тим менше. І ви бачите, з північного синього з N виходять завжди, завжди лінії магнітної індукції B виходять з півночі і входять в південь, в С в червоний. Ну, як правило, так завжди. Іноді в якихось підручниках міняють місцями, але, ну, можете це щоб заплутати, але запам'ятайте, вийшли з синього, прийшли в червоний. Тобто, бачите, вони як закальцовані. Це дуже важливо знати. Ми далі будемо, кажи, Сонь.
А можете ще раз сказати, що виходить і е, що заходить?
Лінії магнітної індукції, ми будемо їх позначати завжди латинською Б.
Дякую.
Виходять з півночі і входять в південь. Бачиш, стрілочка з е, вийшли, а ось вони тут зійш- зайшли. Тобто лінії магнітної індукції, вони як закальцовані.
Так, зрозуміло, дякую.
Магнітні лінії можна також спостерігати за допомогою маленьких шматочків заліза, залізних ошурків, які легко намагнічуються в магнітному полі.
Дивіться, тобто взяли металічну крошку, назовемо її так, і на аркуш паперу, а потім подали струм через цей магніт рядом. І ви бачите магнітні ось ці е, ашкурки, як їх називають, вони набувають.
Розглянувши графічне зображення магнітного поля постійних магнітів, можна зробити певні висновки. Поза магнітом магнітні лінії виходять з північного полюса магніту і входять у південний. Лінії магнітного поля завжди замкнені. Магнітне поле – це вихрове поле. Магнітні лінії ніколи не перетинаються, неперервні. Лінії магнітного поля найщільніше розташовані біля полюсів магніту, там, де модуль вектора магнітної індукції найбільший. Якщо в певній частині простору вектори магнітної індукції магнітного поля однакові як за модулем, так і за напрямком, то таке поле називають однорідним. Наприклад, однорідним можна вважати магнітне поле всередині підковоподібного магніту або між двома різнойменними полюсами протяжних магнітів.
Тобто ось це однорідне поле, бачите, стрілки.
Дивіться, ще так дуже уважно. Як позначати ці лінії? Лінії магнітної індукції, які напрямлені до нас, прийнято зображати точками. Ми ніби бачимо вістріл, е, ну, в общем, палець, возьмете вот так большой палець, так? Е, лайк, чи як ви це називаєте. І якщо повернути до себе е, великий палець, то ви бачите тільки, ну, як будто стріла на вас летить. І навпаки, якщо від нас, то ми будемо бачити хрестик.
У фізиці прийнято зображати точками, а від нас – хрестиками.
Ось так.
Відповідно, ми ніби бачимо вістря або пір'я стріл, що летять до нас або від нас.
Зараз ми це відпрацюємо і вам трошки буде більш зрозуміло. Повторюсь, ми багато будемо з цим працювати. Якщо там здається, що якась несамітниця, потім щось стане там на місця. Так, скажіть мені, будь ласка, а, як позначити напрямок дії сили струму? Що ми бачимо? Ось це означає, що великий палець направлений до мене чи від мене? Що це значить?
До вас.
До мене, так. Е, ось точка Б і точка А, які вони за модулем? Як ви думаєте? Це рівні сили, чи А більша за Б, чи Б більша за А?
Можливо, рівні, тому що вони на одному магнітному полі?
Так, так. Тобто, якщо ось у нас точка була ось тут, то вона б була більше. Чим ближче ми до провідника, тим більше буде сила. Чим далі, тим менше. Але ці дві сили, вони рівні. Як дізнатися напрямок струму? Дивіться, ми взяли... А тут також є відео, зараз ми подивимося. Так, тут тільки я вімкну трошки, воно...
Магнітні поля постійних магнітів ми досліджували за допомогою магнітних стрілок. Використаємо цей метод для дослідження магнітного поля провідника зі струмом. Біла стрілка вказує напрямок струму в провіднику. Навколо нього розміщені маленькі магнітні стрілки. За відсутності струму в провіднику вони орієнтовані вздовж магнітного меридіана. Щоб струм проходив у вказаному напрямку, його нижній кінець підключили провідником білого кольору до від'ємного полюса джерела струму, а верхній кінець – червоним провідником до позитивного.
Увімкнемо джерело. Магнітне поле, що виникає навколо провідника зі струмом, набагато сильніше магнітного поля Землі, тому магнітні стрілки розмістилися вздовж його магнітних. Якщо врахувати, що напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля вказує північний полюс магнітної стрілки, поміщеної в даній точці, то в цьому випадку лінії магнітного поля струму напрямлені за годинниковою стрілкою. Вимикаємо джерело і бачимо, що стрілки повертаються в початкове положення. Змінимо напрямок струму в провіднику. Для цього змінимо полярність підключення з'єднувальних провідників. Струм при цьому проходитиме знизу вгору. Умикаємо джерело і бачимо, що стрілки знов розмістилися по колу, але тепер лінії магнітного поля напрямлені проти годинникової стрілки. Подібну картину можна отримати, використавши замість магнітних стрілок залізні ошурки. На рисунку бачимо, що лінії магнітного поля провідника зі струмом мають форму концентричних кіл із центром у провіднику. Чим далі від провідника, тим лінії розташовані рідше. Отже, на основі дослідів робимо висновок, що напрямок магнітних ліній залежить від напрямку струму в провіднику. Для визначення напрямку ліній магнітної індукції використовують правило Свердлика та правило правої руки. Правило Свердлика для визначення напрямку ліній магнітного поля навколо прямого провідника,
Так, давайте тепер е, правило Свердлика, правило правої руки. Де це зображення?
тим лінії розташовані рідше.
Зараз я його поймаю.
Отже, на основі дослідів робимо висновок, що напрямок магнітних ліній залежить від напрямку струму в провіднику. Для визначення
Ось, взяли ви праву руку, як показано зараз на зображенні. І великий палець. Уявіть, що ви щось там обіймаєте. Великий палець направлений вертикально вгору. Ось тут дев'яносто градусів кут. Куди направлені ваші чотири пальця, туди і направлено струм, сили е, лінії магнітної індукції. Тобто ось Б має напрямок, скажіть, за годинниковою стрілкою чи проти? Чотири пальця рухатимуться за годинниковою стрілкою?
Проти.
Проти. Якщо я навпаки зміню, якщо в нас струм буде текти е, ось так, згори вниз, то в нас е, чотири пальці як рухаються?
За годинниковою стрілкою.
Ось це правило називається правило Свердлика, ну, штопора. Так? Коли ми закручуємо, <laughs> ну, чомусь в школі про штопор згадали, але коли ми <laughs> закручуємо шуруп, що завгодно, так само і рухаються лінії магнітної індукції. Так, повернемося до нашого зошита. Дивіться, якщо е, Ми бачимо точку, то в нас означає, що стріла летить до мене. Тобто великий палець дивиться мені в очі. Куди будуть направлені сили магнітної індукції? Софія, можеш намалювати?
А що саме?
Ось тут стрілочки, куди будуть рухатися е, ось цю е, за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки?
М, Зараз я подумаю.
Бери палець, ти ось дивись, ось картинка, точка – це е, великий палець.
А, мгм, так. Ем, а, я зрозуміла. Здається, зараз. Секунду.
Ой.
За годинниковою стрілкою.
Дивись, ще раз. Візьми палець, який дивиться на тебе.
Так.
Твої, е, твої чот- чотири пальця, ось, як на зображенні ти дивишся.
А,
Чотири пальці рухатимуться ось так.
так,
А це проти годинникової стрілки.
так. Все, я зрозуміла, я трішки по... так, проти буде.
Ось сюди вони будуть рухатися.
Так,
Це лінії магнітної індукції будуть рухатися сюди. Добре, я, я вам кажу, що я як е, постійно можу також помилятися. Це не страшно, всі помиляються. Добре. Е, на яких малюнках правильно позначено напрямок магнітних ліній поля, що створено електричним струмом у провіднику? Тобто, дивіться, куди стрілочка, туди дивиться наш великий палець. Влада, давай перше. Правильно чи ні, просто кажеш?
Е, неправильно?
Погоджуюсь, ось дивіться, великі пальці дивляться не за рухом стрілки. Соня, друге.
неправильно.
Умнічка, неправильно. Влада, третя.
Правильно?
Так, правильно. І Софія, четверте.
Теж правильно.
Теж правильно. Зараз трошки зрозуміліше?
Так.
Так.
Трошки зрозуміліше. Так. Над котушкою підвішено магніт. Укажи, як поводитиметься магніт, якщо замкнути коло. У нас струм рухається від мінуса до плюса, так? Тобто ось так буде рухатиметься в нас струм.
Відповідно, магніт буде притягуватися чи відштовхуватись?
Притягуватись,
Чому? Поясни.
бо там в нас, бо воно йде по, е, по зараз. Проти часової стрілки.
Дивись, у нас ось тут у котушки буде північний полюс, а ось тут південний полюс.
А.
Тоді зачекай, тоді навпаки. Якщо ми замикаємо котушку, е, і в нас відомо, що тут так, приєднується, е, то в нас з півночі виходить, а в південь входить. І тут буде північний полюс. І, відповідно, буде відбуватися відштовхування. Ось так правильно. Так. Добре. Софія, як ти думаєш, як будуть тут намальовані лінії магнітної індукції в цьому випадку?
Так, е, тут у нас е, два магніта. А,
Нагадай мені, ти саме це й запитувала, звідки виходять, куди входять.
а виходять вони з північного полюсу, заходять в південний.
Ось так вони і будуть рухатися. А тут отсюди будуть виходити. І
І туди заходити теж буде.
отсюди, ось не дотягнула, ось сюди заходити.
Мгм. Так.
Ось так буде виглядати. Добре. А в другому випадку, Сашко, ти з дев'ятого класу, то в мене є тут сьомий, заходили учні чомусь.
Е, Айфон Олександр, ти хто там? Як?
А, я, я дев'ятий.
Ти з дев'ятого класу?
Да, да.
Добре, слухай, тоді у нас важлива тема. Добре. Е, м, Влада или Саш, е, Софія, скажи, будь ласка, як ти думаєш, як тут будуть працювати лінії магнітної індукції?
Від
Так, е,
Я, ще раз скажи, я тільки закінчення почула. Ми знаємо завжди, що з північного виходять, і куди будуть йти вони? Ну, які варіанти є?
назад.
Так, вони назад і підуть. А тут так само, звідки всю вийшли, сюди зайшли. І ось вони будуть відштовхувати, їх нічого не об'єднує. Добре. Що трошки щось так. Е, додому. Ну, обов'язково прочитати ще раз правила під номером два. Обов'язково. О, цікаве завдання. Давайте ми його три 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 разом зробимо. Е, Влад, читай оце завдання.
На рисунку зображена лінія магнітної індукції магнітного поля провідника із струмом. Познач напрямок струму в провіднику. У якій точці А чи Б магнітне поле сильніше? Поясни чому.
Добре. Давай з першим запитанням. Напрямок струму. Тобто ось тут мені потрібно е, намалювати або точку, тобто палець дивиться мені в очі, або хрестик. Тобто я бачу ось так, палець дивиться на вас, або стріла летить на вас. Мені тут або хрестик, або точку потрібно намалювати. Знов працюємо з правилами правої руки або правило свердлика. У нас є стрілки, тобто ми розташовуємо стрілки за е, напрямком. Ось стрілочки є.
буде від вас летіти.
Молодець! Влада, зрозуміла? Тобто, дивись, я розташовую свої чотири пальці так, щоб вони рухалися за рух, ну, як показано на малюнку, за стрілочками. Ну, як зручно, мені так зручніше. Тобто, за годинниковою стрілкою, так? Так. І тоді палець дивиться на вас, тобто я бачу хрестик.
Добре. А друге питання, точка А чи Б сильніше?
Точка А, тому що вона ближче до м, як, провідника.
Так, так. Добре. А, тоді три, чотири і три, три можете вже не виконувати, той, хто був на уроці. Е, Ну, я запишу, але ви його не робите. Е, ну, письмово, а просто схематично пояснити можна в коментарях до е, уроку. Е, І на цьому все. Дякую, що були на уроці. Побачимося вже на наступний тиждень.